Вітаємо, шановне товариство! Я Оксана, а це пані Влада. У нас сьогодні відповіді на тег, який запропонувала мені подруга Іринка. Прочитай, як називається.
Тег "Вишивка завжди" взято з каналу Інотка Ру.
Юнонка Рукоділкіна.
Господи, це ще треба додуматися таки прочитати.
Да. Ну що, гайда до запитань.
В якій обстановці полюбляєте вишивати?
В тиші, щоб мене ніхто не чіпав, не звав, не дзвонив, щоб я була і була моя вишивка. І під вишивальний YouTube люблю вишивати.
Це точно не про мене.
Да.
Сама велика радість у вишивальному житті.
Ну, я думаю, що такої великої радості ще не було, бо ще не все вишито. Нема такого, що прям я можу сказати, що в мене була вже велика вишивальна радість. Ще ні.
Які виробники наборів і ниток вам подобаються?
У мене в наявності є DMC нитки. На СХС у мене алергія. Ну, і я ще вишивала анкором. Був в мене набір Лука С. Ну, найбільше мені подобається на сьогодні DMC.
А як ми тренувалися, так ти коротко відповідала.
Ну, то ж ми тренувалися, а тут уже ж повне відео, сонечко.
Чи вишиваєте бісерні набори, чи є такі, які б хотілося вишити?
Ну, у мене тільки був один малесенький бісерний набір, це "Чарівна країна".
Що?
"Чарівна країна". Ота бутилочка Кока-Коли. Більше в мене нічого не було, тільки є бісер і нитки. Це пані Марії Юркевич панда і, ну, звісно, маленькі ці фігурки від пані Наталії Лужанської і Мілхіл. А великі бісерні роботи я не вишивала і мене не тягне до них.
А зможеш показати підписникам колу?
Колу?
Да.
Прямо зараз? Ну, вона вон там лежить, у папочці. Я не пам'ятаю, ця або зелена.
Добре.
А, ці, да.
Незапланований відступ. Давай, давай.
Ось.
Клади сюди. Давай. Отакий набір був бісерний. Більше я нічого не вишивала. Суто з бісеру.
Оце магніт?
Да, я приклеїла магнітик, так. І так ниточки закріпила.
Який відпочинок для вас самий найкращий?
Шашлики люблю. Відпочинок на природі, щоб шашлики були. І багато.
Я теж люблю.
Ну, щоб мені досталось.
Чи знімаєте ви підсумки та плани?
Ні, я тільки розпочала YouTube канал, у мене такого немає і навряд чи буде. Не знаю.
Чи линяли після прання нитки на готовій роботі? Ваша реакція?
Ні, в мене особисто не линяло, оскільки я вишивала звичайний китайський Dimension і нитками DMC. В мене не линяли, але я бачила дівчат в Instagram пости і в Telegram-каналах, що деякі нитки линяють. А особливо нитки ручного фарбування і Dimension, і збірка американська.
Добре, повертаємось до питання.
Давай.
Які ще є хобі, окрім вишивки?
Ну, я люблю ще розгадувати японські кросворди і судоку. І з тобою бавитися.
Якщо вам запропонують
А чекай, а воно пише?
набори від СТ, що ви робитимете?
Я не вишиваю російські набори і не буду вишивати ні зараз, і ні після.
Чи вишиваєте на прикмету обереги? Маєте такі в записах?
В запасах?
Так.
На обереги в мене немає ні сюжетів, ні наборів, нічого такого немає. І не вишивала, і немає.
Приїхали в інше місто, забувши вишивку вдома в місцевому магазині. Лише дитячі сюжети. Чи будете їх вишивати?
Ну, дивлячись, наскільки вони дитячі і яких виробників. Якщо це якісь дитячі сюжети Мілхіл, то чому б і ні? Або Dimension, або Чарівна країна. Чого б і ні.
Вишивка під інтер'єр чи навпаки?
Байдуже. Я вишиваю те, що мені бажається.
Чи хотіли б ви мати колекцію Dimension?
Так, хотіла. <laughs> У нас таких грошей нема.
Мабуть, дороге ж ти так кажеш.
Да, дороге сонечко.
Чи маєте забаганки, хотілки у вишивці?
Наразі те, що я хотіла, я придбала. Була, що це Чорна п'ятниця, я придбала у пані Ані Крафтвей. Там у неї є набір, Скарабей називається. То я його придбала, і вона має мені 4 грудня вислати.
Чи обтяжує вас велика кількість розпочатих робіт?
У мене нема великої кількості розпочатих робіт, те, що я розпочинаю, я закінчую.
Взяли з собою вишивку, проте голку забули. Будете перший варіант. Бігти у найближчий магазин, другий варіант. Зробите самостійну голку.
Піду в магазин, я не уявляю, як можна самостійно зробити голку. Навіть не знаю, з чого.
А я не знаю, де зовсім таке навіть знайти. Як відноситись до вишивки на одязі, сумках, гаманцях?
Відношусь нормально, дивлячись, який є орнамент на цих речах. Якщо це наші узори, які раніше вишивались тільки на сорочках, то мені це не дуже подобається. Особливо мені не подобалось, як один із наших українських дизайнерів просто порізав старі сорочки і ті узори на сумки або на якісь інші речі просто їх пришив. Це як варварство для мене. Це неприємно.
Чи вистачає стін в домі для вишивальних робіт?
Ні, не вистачає. <laughs> Але змінюємо. Знімаємо, вішаємо щось новеньке.
Чи дратує шерсть улюбленців на вишивці?
У нас є улюбленці?
<laughs> Ну так запитання таке, що я зроблю?
У нас нема улюбленців. У нас колись були, а зараз немає. Шерсть це, як ото кажуть, якщо шерсть у їжі, то це приправа. <laughs> Так само на вишивці, це елемент сюжету.
Як відноситись до вишивки на... Ой, я ж не читала. Коли ви не вишиваєте?
Коли я не вишиваю, коли я...
Я навіть знаю відповідь.
Коли?
Коли я приходжу.
<laughs> Що ти мене так? Да, коли ти приходиш, коли я працюю, коли є робота. Так?
Так.
Так.
Наразі все. Подякуємо нашому інтерв'юеру, пані Владі. Вона теж має свій канал. Своїх підписників.
Тільки не заглянуйте на нього. Я там ще пару відео якось дізнаюся, як повидалять, а потім заходьте.
Повидаляєш, так? Ну що, дякуємо всім за перегляд.
Всім пока і жовто-блакитний котик.
До побачення.